Привіт, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Така в нас сумна погода. Перший день сьогодні за тиждень, що не йде дощ. І через це трошки, трошки потягнулася моя гіпсофіла, але ось вона, яка посходила. Оце червоненьке, друзі, це бур'янець. Я вже полю, як на городі, в мене вже прополки почались. Оце мої оці помідорчики, перчики, які я садила раніше. А оце, друзі, дивіться, моя невдача. З усіх суниць виросло 4 штучки, все. Напала на них якась, таке, знаєте, як павутиння чорне. Може, ви знаєте, що це за хвороба. І все, нічого не посходило. Оце все, що в мене з суниць лишилося. Така в мене невдача. Далі. Ось так в мене виглядає агератум. Густенький, як щіточка. До речі, гіпсофілу мені треба буде підсипати обов'язково. Взяти акуратненько земельку. Тут є ще багато місця, я її підсиплю. Далі мої удмалбеди отак виглядають. Отам, друзі, земля, тому що я поливаю сюди воду, і там такі великі дири в мене. Ось, видно, яка дира велика. Ось. І вона не одна, їх три, і коли я поливаю у піддон, то земля витікає туди на той піддон. Але дуже класно, тому що, бачите, зверху земля ніби суха, а як туди всадити палець, от видно, так, випари, що там водичка є і земля волога. І таким чином краще розвивається коріння, бо воно тягнеться за водичкою туди на низ, шукає собі воду і гарно наросте коріння. Ось такі в мене удмалбеди. 3 штучки не проросли, можливо, не проростуть уже, я не знаю. Ну, от їх там немає. Незрозуміло, чому так буває. От, а ці посходили. Сходить моя цибулька Exhibition. Зараз разом з вами заглянемо. Ось яка гарнесенька. Ще до вечора постоїть, і я вже зніму плівочку. Айстра ще не сходить. Айстри ще немає зовсім, одні бур'яни. Так. Ось тут мої чорнобривці, солдатики. Це один сорт. Ось тут я виняла з батареї на сонечко трошки перчики, щоб вони сонце побачили, скоріше проросли. От в мене термометр.
18 градусів в квартирі і 2 градуси на вулиці. 18 для розсади, яка проросла, це нормально. Оці я тримаю ближче до батареї. Ну, все добре, все сходить, слава Богу. Оце єдине, що з суницею. Я її проливала хімією, забула, як зветься, і може я його спалила тою хімією, ну факт того. Ну, я, друзі, не засмучуюсь, вона мені там та суниця. Нема мені де її дівати, в мене там кури. Я так чисто хотіла погратись, попробувати. Зараз ще підемо до Софійки, подивимося ще в неї. От мої денді, чорнобривчики, струнки стоять. Я їх теж підливаю сюди у піддон. Сюди лью водичку, і вони так цікаво, колись вам покажу. Наливаю воду, вони так раз, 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 раз на очах і воду в себе втягнули. Отут в мене вже проключилися баклажанчики Епік. Всі вже проключились, дві штучки тільки лишилося ось тут. Ще чекають, а це всі вже проключились. Так що тьфу-тьфу-тьфу, поки що в мене все добре. Ага, чекаю тут ще перчики. Ну, вони тільки позавчора посаджені, то, звичайно, що вони ще не проросли. От, а так, все нормально з розсадкою. Підсиплю свою гіпсофілку, взяла земельку, отак пальцями собі допомагаю, щоб треба відхиляю. І височенько підсипаю. Що це дасть? Це зупинить витягування гіпсофіли, тому що вона буде тратити силу на те, щоб нарощувати корінчики, а не масу листову. Рослина буде працювати на утворення коріння. Тому якось так. Все, підсипала. Деякі манюсінькі присипались отут, але я думаю, що вони виберуться. От, так виглядає зараз гіпсофіла моя. І зараз я піду ліпити пельмені. Роблю пельмені на заварному тісті. Щось мені так сьогодні захотілося, тому що якщо я поїду з країни на тиждень, то я мушу залишити дітям в морозилку їжі. Тому що Софійка в мене дуже зайнята дівчинка, в неї 2 рази в тиждень репетитор з англійської, 2 рази в тиждень курси з англійської, 4 рази в тиждень танці і плюс ще школа. Дитина не має часу займатися кухнею зовсім.
Тому я мушу в морозилку позакидати пельменів, вареників, якихось відбивнушок, таких от напівфабрикатів. Не дуже люблять вівсяні пластівці з молоком куплю, макарони куплю, фарш вони собі зроблять. Одним словом, мені треба наробити заготовок, щоб вони мали тиждень що їсти. Тому в мене ці дні такі завантажені заготовками. Маю чим займатися. Спочатку так на варенички я викладаю фарш, так набагато швидше. Спочатку наклала фаршу, а потім швиденько поліплю, щоб не брати кожен, не класти. Це витрачається час, кожен раз брати вилку і вилкою класти фарш. <clears throat> Так я собі понакладаю. От бачите, видно вам. Так, накладу і тоді буду ліпити. Вже там перчики мої проклюнулися, вже треба буде ті, що другий захід посадити. На роботу треба бігти. Ой. Ну, слава Богу. Аби не було війни. Аби в нас був спокій і тиша, все остальне, всім остальним ми справимось, і міцне здоров'я. Саме головне. У Стасіка мого теж 4 рази танці. Він буде допомагати Софійці. Він у нас в магазин завжди ходить, сміття виносить. Таке старший куди пошлють, він буде їй обов'язково допомагати. Отаким чином, друзі, ви як ліпите пельмені? Так само? Отак загинаєте спочатку як вареник і склеюю з двох боків. Ви теж так робите? Отак як вареник, а потім з двох боків склеїла отакий пельменчик. Я вже половинку доліплюю, і ще половинка, і буде все. Швидко це все робиться, головне налаштуватись і почати. От скільки вже в мене вийшло.
Ще кілька штучок. І все, буде половина поліплена. Залишилася жменька фаршу від пельменів і залишилася жменька гречки вчорашньої. Я зроблю гречаники. Буде дітям на один раз, закину в морозилку, їм буде на один раз поїсти. Яйце виб'ю, зараз розмішаю в муку, борошно, в яйце і буде на один раз їм поїсти. Ну, все, чудово, 6 штучок, 6 гречаників вийшло. Діти собі десь до чаю на хлібчик поїдять. Купила курятину, дітям заморожу, от ціла торбинка курей. Ще зараз зайду в торбу, дещо куплю. Мій улюблений магазинчик, завжди тут скупляю. Так, друзі, вирішила зробити з вами розпаковку разом. Ніколи не робила такого, сьогодні це вперше. Значить, діти люблять мої ось такі кукурудзяні пластівці медові. Вони будуть собі заливати потім молоком. Я все майже купила те, що я маю залишити дітям в морозилку і просто так їм їсти, коли поїду. Значить, такі от пластівці кукурудзяні, які заливаються молоком. І ось такі 7 злаків. Пластівці 7 злаків з насінням гарбуза. Ці можна заливати молоком, а можна варити, там, наприклад, до якоїсь відбивної або там до котлети. Я буду котлети ще їм теж робити. Можливо, завтра. Так. Далі. Купила масло їм на хліб до чаю, вагове в нас Рожище робить своє масло. Рекомендую, хто може має таку змогу. Так само Рожище сир твердий. Будуть собі робити шаурму або просто до чаю. Купила їм так само в морозилку отакі сосиски селянські. Верніше, не сосиски, а сардельки. 128 гривень, 800 грамів. Так. Купила 5 яєць, у мене закінчилося. Це буду щось робити до котлет чи до чогось мені будуть. Далі чай Ахмат. Купила, завжди купуємо міцний чай. Так. Купила їм ось таку ковбасу, дуже смачна. Наш місцевий виробник. Волинська свіжина. Проспект Соборності 7А. Дуже смачна ковбаса. Пахне димом, справжнім сільським. Мені нагадала ця ковбаса домашню ковбасу. І ми вже її пробували. Запхаю дітям теж у морозилку. Приправу до курки купила. В них немає, бо я купила їм курятину. Вони собі будуть маринувати м'ясо, запікати.
Значить, купила філе куряче. Я їм відіб'ю, поріжу, відіб'ю і запхаю в морозилку. Вони собі потім розморозять і просто посмажать. І купила гомілок. Гомілки курячі, вони люблять, теж будуть собі маринувати і запікати. Купила тюлючки пів кілограма. Якщо буде погода в суботу, не буде дощу, поїдемо в село. Купила мамі рибину, мінтай, і купила мінтай свекрусі. По рибинці їм купила, вже буде піст, хай собі смажать. Оце всі покупочки, друзі. Зараз буду збиратися і бігти на роботу. Я сьогодні працюю з обіда. От, зараз уже 11 година, вже мені треба збиратися. От такі покупки. Це ще не все, друзі. Звичайно, що я ще буду їм смажити котлети і, мабуть, налисники ще буду смажити. Ну і вже перед тим днем, як буду їхати, я ще точно не знаю дня, то наварю ще їм кастрюлю борщу. Ну, там подивлюся ще по ходу, що. Ну, але вже тако основному я закину їм в морозилку, щоб вони собі мали. Прийшла на роботу. Хочу вам показати, що я купила свій улюблений шампунь. Ось такий. Це виробництво Італія. Цей раз я взяла інтенсивне живлення і відновлення з кератином і морськими водоростями для пошкодженого волосся. Зараз весна, волосся виглядає так собі. І маску тієї ж серії. Маска. Маска суперблиск. Яскрава маска для яскравих жінок. Соковита полуниця має ніжний і м'який запах. Дуже добра, друзі, ця серія. Чому я вам її показую? Вона продається лише у Ватсонсі. Можете зробити собі скрін, кого зацікавило. Продається лише у Ватсонсі. І дуже мені подобається. Я вже дуже багато років користуюся цією серією. Попробую якийсь другий і знову до цієї вертаюся. А я вам, мої хороші, дякую за те, що ви сьогодні були зі мною. Дякую вам за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Усіх вам благ і всього самого-самого найкращого. Всіх обіймаю, чекаю нової зустрічі. До побачення.